Друзі, всім привіт! Купили на аукціоні ось такий контейнер за вісімдесят доларів, плюс комісія вийшла нам сто доларів загалом. Дуже далеко я за ним приїхав і дуже багато тут речей. Треба думати, як це все забирати. сто шістдесят кілометрів від дому я від'їхав, щоб попасти на цей контейнер, тому будемо надіятися, що щось цікаве тут знайдемо. Друзі, купили на аукціоні ми ось такий контейнер. Побачили ми тут диски з музикою, ікони, колонки і така металева шафка. І було видно дуже багато коробочок, багато охочих не було, щоб виграти цей контейнер, тому вдалося нам виграти його за вісімдесят доларів, плюс комісія вийшла нам в районі ста доларів. Багато дисків. Такі диски сі ді нам дуже часто попадаються, тому ми вже можемо називатися експертами по дисках. Тому давайте будемо дивитися, починати. Рукавички взяв, друзі. От, все взяв. Бо їхав сто шістдесят кілометрів і думаю, чи взяв я рукавички, чи не взяв. Але добре, що взяв. Ну, Шарлотта Чорч. Ну, я не думаю, що вони дорогі. Не знаю, що зі, зі всіма іншими робити дисками, які в мене є. От Taylor Swift, Last Christmas, Santa Baby. Це якісь різдвяні пісні, можливо, зараз будуть вони користуватися попитом. Тому що зараз яке дванадцяте грудня. Перед Різдвом, ну, от дивіться. В районі десяти доларів така коштує. Ну, от є шість, сім, але це аукціон, він ще не почався. Треба буде їх всіх перевірити. Так, щоб нам тут нічого не впало. Ну, такий Victoria's Secret, нічого собі. Давайте подивимося, як ви думаєте. Коштує щось Victoria's Secret Holiday Music? Я думаю, коштує доларів двадцять. А ні, недорого. п'ять доларів є. Недорогі. Добре, диски ми відкладаємо. Що вам, друзі, ще хотів розказати з попереднього контейнера. Я вже продав одну з тих курточок дорогих, продав вже за сто вісімдесят доларів, тому рахуйте, ми вже контейнер той попередній майже відбили. Ох, бачу копіючки. Ух ти, друзі, дивіться. Ну, доларів двадцять тут точно є. Тут у нас ікони. Ну, от бачите, ікони. Ну, старі. Це не намальовані, це принт, але, бачите, рама така старенька. Не думаю, що вони щось вартують, але подивимось. А що в нас тут, друзі? Як ви думаєте? Ну, тут у нас не пусто. Можливо, знайдемо якусь підпільну бухгалтерію італійської мафії. Як ви думаєте? Ну, от карти покерні. І все, більше тут немає нічого.
Тут у нас теж, друзі, пусто. Тут у нас якісь фільми. Давайте ще оцю штучку подивимось. Такий стелаж аж спеціальний. Я такого не бачив ще ніколи. Тут їх дуже багато. Кого ми тут зараз з відомих когось пошукаємо? Я вам зараз когось покажу. Ну, дивіться, Beatles. В пилюці дуже дивіться. Ну що, друзі, кажуть, я, хто шукає, той знайде. Я вам покажу, що я знайшов. Я ще нічого не відкривав, не оцінював, не переглядав, але дивіться. Давайте почнемо з вами це перевіряти. Надіюся на золото, але хто знає, як буде. Так, тут у нас пусто. А що у нас тут? Написано, виготовлено в Китаї, що вже не викликає ніякої надії. Оцінок п'ятдесят доларів. Це у нас срібло дев'ятсот двадцять п'ять. І це, напевно, теж. Ну так, це срібло. Срібний браслетик такий. Сумочка важка. Гаманець. І в гаманці щось є. Подивіться, друзі, ще тут у нас на доларів два-три назбиралося. Кові картки. двадцять п'ять доларів, можливо, вона ще діюча. Так, дивіться, подарункові карти. Тут немає. Можемо їх використати. Давайте подивимось, що в нас ще тут є. Так, тут у нас якийсь дзвоник. Дивіться, друзі. Отака ціла стопка з колечками, ну це не справжнє. Це теж. Тут у нас є фірма, але немає проби. І це теж не справжнє. Ну, на жаль. О, дивіться, такий дзвоник. Треба буде вдома це все перевіряти. Годинники, персні, підвіски. Ну, хоча б, щоб це було срібло, це вже буде добре. Срібло в нас десь долар за грам вартує. А оце хороший пакетик я знайшов. Мені сподобався.
Друзі, всім привіт! Купили ми отакий от контейнер. Прикольний. Був я тут проїздом, приїхав зустрітися з другом в сусідній штат, випити кави, поговорити. І думаю, щоб не вертатися пустим, треба щось купити. І купив малесенького контейнера. Надіюся, що все мені влізе в машину зараз, <laughs> щоб не повертатися, бо сто кілометрів від дому. Що вам хочу показати? Дивіться, отакі красиві будиночки тут. І місто знаходиться в горах. Гірська місцевість, типу як Мукачево, щось таке. Складська компанія виставила на аукціон ось такий контейнер. І привернувся нам цей контейнер до уваги, тому що, друзі, побачили ми ось такі кросівочки Nike. Я їх відсканував, і вони коштують в районі сто п'ятдесят доларів. Ось на наступній фотографії ми можемо бачити праву сторону цього кросівка. І ще побачили ми знизу ось ще одна коробочка з Найками. І ось тут у нас ще коробочка, в якій точно є кросівки. І багато бажаючих на цей контейнер не знайшлось, тому вдалося виграти нам його за двадцять доларів. Плюс комісія за тридцять доларів ми його виграли. І щоб пустими не вертатися, то ми перекупили контейнер. Бо дивіться, бачите, машина пуста, нічого немає. Треба чимось її зайняти, шкода пустим їхати. І що вам хочу сказати, дивіться, друзі, я сьогодні в шортах, вісімнадцяте грудня, у нас температура повітря, <laughs> друзі, двадцять три градуса на вулиці, щоб ви собі розуміли. Ну це тільки так сьогодні. Давайте до тих кросовочок доберемося, подивимося, чи є другий. А тут у нас багато кросовочок. Ну, бачите, треба їх трошки буде відмити. Немає, не бачу другого. Є, дивіться, ось такі Nike теж. Це Air Force. Фу, вилізли ми, друзі. От, дивлюсь і от не знаю, чи влізе все в машину, чи не влізе. А ну, друзі, напишіть в коментарі, як ви думаєте, влізе все в машину? Чи не влізе? Вроді і небагато залишилося, але трошки є. Друзі, всім привіт! Знову ми на тій самій локації, бачите ті самі будиночки, але по іншій причині. Той контейнер, який ми вчора виграли, нам вдалося його забрати, все влізло в машину. Але приїхавши додому ввечері, я знову отримав пропозицію на безкоштовний контейнер.
І зараз ми подивимося, що нас там чекає. Траса дуже близько, там скільки десять метрів до траси, двадцять. Тому може бути трошки проблеми зі звуком. І що ще хочу сказати, що сьогодні дуже вже холодно, я вже вдівся. І, друзі, далеко не від'їжджаючи, нам запропонували ще ось такий контейнер за нуль доларів. Безкоштовно, ніхто на нього не поставив. Я його дивився, коли він ще стояв на аукціоні, але не хотів я на нього ставити, тому запропонували нам його безкоштовно. На що я, друзі, тут звернув увагу на таку от червону валізку маленьку. Я її відсканував, і вона коштує в районі п'ятдесят доларів. Тут ми бачимо якась техніка для музики, напевне. Чому я не хотів ставити, друзі, на цей аукціон, тому що знайшов ось дуже багато такої скляної тари, яка мені говорила, що не варто ставити на це, і вдалося нам його виграти безкоштовно. Тому будемо зараз дивитись, що ми там знайдемо. Не зрозуміло, що це таке, але якась електроніка. Зараз я вже бачу, що це програвач, але програвач якоїсь плівки. Я так розумію, не для вінілових пластинок. Бабінний програвач, так називається, здається. І багато, дивіться, отакої тари. Дуже багато. Пустої, я так думаю. Давайте будемо дивитися. Що в нас тут? Тут у нас спальний мішок. Зразу в машину будемо закидати. Ну, да, дивіться, бачите, щось тут може бути. Давайте подивимось, що у нас тут. О, так, бачите, у нас тут це для шляп. Ну, китайська шляпа, і це теж, напевно, китайська. Ну, китайська. А виглядає дуже прикольно. Потрібно подивитися, скільки така сумочка для шляп коштує. А я, друзі, не розумію, для чого зберігати пусту тару в контейнерах. Це ж не є якісь, друзі, дорогі екземпляри алкогольних напоїв, що навіть пусті пляшки ціняться. Ну, не знаю. Ну, хтось, може, колекціонував. Мені цікаво добратися до цієї валізки. А в ній щось є, як вона відчиняється. Оп, відчинилася. Друзі, як ви думаєте, що в нас тут заховано? Давайте на рахунок три. Машина приїде тільки. Один, два, три. О, <laughs> що це таке, друзі? Що це таке? Баночки зі шредера з бумажками. Може, тут гроші перемелені, але ні. Не схоже. Ну, так собі, друзі, знахідка.
Папірчики всякі. Не цікаво, не цікаво. Ну, сама сумочка, якщо її відмити, ну, вона п'ятдесят, я казав, коштує, ну, може трошки менше в такому стані. Давайте подивимось отакого агрегата. Ну, вроді в хорошому стані. Тільки тут чогось не хватає. Напевно, зверху має бути якась така накладка. Не знаю, що тут так крутити. Зараз я спробую знайти назву цього агрегата і знайти його ціну. Ну, зараз подивимось. Друзі, такий програвач коштує, дивіться, двісті дев'яносто п'ять — двісті двадцять п'ять доларів, плюс доставка сто двадцять вісім. сто п'ятдесят є, ну, плюс-мінус в такому стані, як наш. Ну, давайте сто п'ятдесят його оцінимо. сто двадцять. Давайте сто п'ятдесят, оцінимо його. Пробуємо його виставити і побачимо, що нам за нього запропонують. Ух ти, що це у нас таке? Карти Таро. І тут а у нас на цей купа бумажечок. Ну, я надіюся, що порчі на нас ніякої не це, <laughs> не наведуть. Да, дивіться, карти Таро. Ну, вони дорогі, вони, друзі, в районі десяти доларів коштують. Волосся тут є. О, ми, ми, друзі, нарвалися, все. Так, це у нас все книжечки. Ну, передивимося вдома. Мало, мало шансів, що щось цікаве, але подивимось. Ну, друзі, ну, <laughs> як це можна було тут знайти? Скажіть мені, як? ес ес ер, Іван Сусанін. Ну, який шанс того, що в одному з <laughs> мільярда контейнерів ми знайдемо таке? Ну, подивимося, скільки коштує. шістнадцять євро показує, що вона коштує. Друзі, всім привіт! Черговий в нас контейнер. Я їхав зі смітника, викидав сміття з попередніх контейнерів, і прийшло мені повідомлення, що виграли ми контейнер за п'ятдесят доларів. Дуже близько цей контейнер знаходиться від смітника, там буквально десять хвилин їхати, тому я зразу вирішив приїхати, проплатити і частину товару забрати.
Ну і завершити цей хіт-парад я вам, друзі, пропоную ось таким контейнером, в якому було дуже багато коробочок. Побачили ми отут бензопилу, багато коробочок підписаних. І теж, друзі, багато бажаючих не було, тому вдалося виграти нам цей контейнер за п'ятдесят доларів.
І більше нічого цікавого тут не було на фотографіях, але було видно багато коробочок. Потрібно буде, друзі, не забути взяти з собою світло, тому що тут досить темно. Навіть, друзі, рукавиць з собою не взяв, в мене одна лежала в машині, тому буде так. Інь-янь буде сьогодні.
Друзі, я бачу вже гроші в цій коробочці. Ну, дивіться, два долара. Якщо, друзі, відразу зустрічають гроші, то це добре. Машина для виготовлення льоду. Підписана ця коробочка. Давайте звіримо. Ну так, це машина для виготовлення льоду. Доларів п'ятдесят, напевно, коштує. Так, а тут, бачу, у нас починається ювелірка. Як ви думаєте, друзі, золота? Така мотузка, я не знаю, як це навіть назвати. Кольє, мотузка. Я думаю, ні. Що у нас тут? А оце от схоже, друзі, на золото. Давайте ми в цьому впевнимось. Але проби я не бачу, на жаль. Так, друзі, а тут у нас що? Ляльки barbie. Так, це barbie. Ух ти, дивіться. Цілий ящик Дісней. Джастін Бібер. Це не barbie хіба? Ні, це Ханна Монтана. Ух ти. Barbie, barbie, ну цілий ящик barbie. Колись ми з вами вже знаходили, друзі, barbie, так? Хто пам'ятає, теж був контейнер дешевий за тридцять доларів. Шкода, що тут немає інтернету хорошого. Тут взагалі зв'язку немає всередині. Так би я вам зараз якісь би ціни би назвав. Ну, але скільки ж тут? Давайте навіть по десять доларів мінімум порахуємо. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. То це мінімум сто двадцять доларів. Що у нас тут? Як ви думаєте? О, тут у нас чайний сервіз, дивіться. Будемо вдома, подивимось ціну. Так, друзі, хочу вам трохи показати знахідку прикольну. Дивіться, от такий сервіз. Коштує в районі п'ятдесят доларів. От, дивіться, це у нас хто? Джастін Бібер. Шукаємо ще Підіді. <laughs> Але не знаю, чи знайдемо. О, дивіться, це barbie, напевно, так? Так, це barbie. Ось такі різні лялечки. От цінник, дивіться, чотири-п'ять доларів. О, а от зараз, дивіться, тридцять-сорок доларів. Ну, тридцять один долар це з Канади, плюс двадцять доларів доставка. Ну, вона десь в районі сорок доларів, напевне, буде коштувати. Тому, друзі, не завжди можна вірити ось таким цінникам. п'ять доларів. Невідомо, п'ять доларів, скільки років це назад було, десять років. Ну, я думаю, це буде дорожче, дивіться, з фотоапаратом таким великим.
Жасмін. Ну, дивіться, хороші, прикольні лялечки. Ми вже одного разу з вами знаходили. І були там ляльки по вісімдесят доларів. Ну, ці ще я точно перевірю ціни. чотириста доларів за них можна отримати мінімум. Виставляти будемо дорожче, але я вам так чотириста називаю, що сто відсотків ми це отримаємо. Дивіться, ось такі монстри. Monster High. Друзі, дві тисячі доларів ціна. п'ятсот. Ну, дивіться, ці дуже хороші. сто вісімдесят п'ять мінімум вони коштують. Далі йде п'ятсот і далі йде дві тисячі. Бензопилку я подивився, недорога вона, плюс сама по собі нова, вона в районі сто п'ятдесят доларів коштує. Ця, не знаю, можливо, ми її собі залишимо. Ну, доларів тридцять-сорок можна її оцінити. Диски я ще не перебрав. Ну, думаю, там, якщо щось знайдемо цікаве, то максимум на п'ятдесят доларів теж їх можемо оцінити. І дивіться, друзі, знайшов такий бустер для машини. Це такий мультитул для машини бустер. Це для накачки колес. Тут у нас можна заряджати телефони. І розетка. Я ще не розібрався, розетка — це заряджати його, чи це від нього можна щось заживлювати. Новий такий сто п'ятдесят коштує, беушний доларів п'ятдесят, але продавати я його не буду, залишу його собі. Тому що свого я відправив мамі. А так нехай буде. Це хороша річ, пригодиться. Ну, звичайно, не хотілося, щоб вона пригодилася, але краще, щоб вона була, ніж її не буде. Так, друзі, ну і дивіться, от ще є колекція кросівочок з контейнера за тридцять доларів. Я їх трошки привів до тями, поправ їх. Ось, дивіться, отакі прикольні. Ось такі, це для баскетболу, Кевін Дюрант. Ну і всі ці кросівки можна оцінити в районі двісті п'ятдесят-триста доларів, що теж доволі непогано, враховуючи ціну контейнера. Ну і зрозуміло тепер, чому за той контейнер не сильно боролися, не було більше нічого там цікавого, окрім от взуття. І то взуття не було там видно, добре, було видно тільки от один кросівочок і там знизу було щось трошки видно взуття. Тому до нашого різдвяного прибутку додаємо двісті п'ятдесят доларів і летимо далі. Тому так, зараз будемо переходити до самого цікавого контейнера, де ми знайшли і срібло, і золото, і гроші. Вже будемо всередині робити зйомку. Надіюся, зі світлом все буде добре. І за безкоштовний контейнер вам теж хочу розказати. От бобіновий той програвач можна там доларів сто п'ятдесят оцінити. Може, ще вдасться нам продати оті валізи для шляп і такі різні речі. Тому давайте двісті п'ятдесят доларів там той безкоштовний контейнер оцінимо, що теж доволі непогано. Безкоштовний контейнер двісті п'ятдесят доларів приніс, і за скільки? За тридцять доларів контейнер теж нам двісті п'ятдесят доларів приніс.
Друзі, було багато дуже питань, як я відправляю посилки. Я хочу вам показати. От зараз
Запакував чотири посилки з журналами. Пам'ятаєте, у нас був контейнер за тридцять доларів. Там було таких багато журналів для дорослих. Так от зараз буду їх відправляти. Тут чотири журнали, три журнали і тут по одному. На загальну суму десь двісті п'ятдесят доларів посилочки. У мене є такі спеціальні пакетики, я їх собі купив. І маю принтера я, друзі, для таких от наклейок для відправки. Я собі друкую наклейки, пакую посилки і відправляю. І хочу вам сказати, вже на загальну суму цих журналів ми продали на півтори тисячі доларів. А контейнер ми купили за тридцять доларів. Як ви, друзі? Що ви, що ви на це скажете? Я дуже задоволений таким результатом. І це враховуючи те, що в нас ще дуже багато журналів залишилося. Відсотків сімдесят журналів ще залишилося. Ми відсотків тридцять тільки продали. Тому дуже добре. Я думаю, і от дивіться, перебираю монетки. Вже частину перебрав. Тут у мене підписник один мене попросив. Зараз я передивлюся ще ці монетки. Написав мені підписник, попросив відправити йому декілька монет. А всі інші монети, дивіться, друзі. От я вчора їздив, знов здавав монети з контейнера. На загальну суму шістдесят п'ять доларів. Теж непогано. От дивіться, от така кількість монет була. Ще мені потрібно поїхати в магазин і отримати готівку. Також, друзі, дивіться, отут я перебрав ті всі сі ді-диски. Вийшло в нас штук чотириста їх десь, напевно. Не знайшов я дорогих серед них, на жаль, але попробую їх виставити на аукціон і думаю, доларів двісті нам за них заплатять. Також, друзі, були в тому контейнері отакі шахи. Дивіться, такої, мені здається, ручної роботи. Хорватські. І виставив я їх на аукціон вчора і вже десять доларів на них поставили. Думаю, п'ятдесят доларів мінімум ми за них отримаємо, що теж дуже добре. Також, друзі, дивіться, ще цікаві знахідки. Такі подарункові карти в різні ресторани, магазини, от на сто п'ятдесят доларів. І, друзі, дивіться, отакий у нас цілий стаканчик вийшов зі сріблом. Треба буде його завести в магазин, я думаю, трошки менше буде, ніж ми зараз поважимо, тому що є там якісь камінчики. Трошки менше буде, ніж покаже нам зараз наші ваги. А показують вони сто вісімдесят дев'ять грам. Це от золото у нас теж є сім і чотири грами. Золото в нас по двадцять два долара за грам. І це десь буде в районі сто п'ятдесят доларів ще плюс за золото. Ось, друзі, дивіться, знайшов ще я трошки столових приборів, два набори знайшов. Виставив їх на аукціон. І, можливо, доларів вісімдесят на них ще вдасться заробити. Можливо, більше. Ну, буде мінімум вісімдесят доларів, порахуємо. Тому таке відео вийшло. Зараз я виберу переможця, вам прикріплю. Задонатимо тисячу гривень на Збройні Сили України. Не забувайте, друзі, донатити. Не забувайте, друзі, донатити, тому що це важливо. Треба допомагати хлопцям підтримувати, особливо зимою, коли дуже холодно. І оголошую новий конкурс. Всі ті самі умови. Ви вже, друзі, все, все знаєте, що треба робити. Написати рандомний коментар. Чим більше коментарів, тим більше шансів перемогти. Вам бажаю, друзі, гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Удачі вам, друзі, в розіграші і до нових зустрічей!